Ще один варіант по комплектації навіски на два циліндра під клієнта. Вітаю всіх на каналі, з вами Оксана, Дніпрозапчастина. Значить, у нас оце вийшло на 10 960. Їде це у нас до Сумської області. Окрім навіски, взяв ще комплект колечок маслобензостойких. Їх тут в комплекті йде 419 штучок від діаметра 3 мм до діаметра 50, тобто під всі ваші потреби. Що іменно бере під себе клієнт? Те, що саме необхідне, ну без чого ви це не зробите, це значить поворотний вал подовжений по шліцам, це значить лівий кронштейн і ще один рычаг до циліндра. Це те, що іменно, скажімо так, база. Що він собі ще додає? Міняє все рычаги, ще одну зап'яту, рычаг лівий і правий. Це все виробництво Дніпро. Ось це все іменно робить.